Трошки на мене. Бачите, тут нема об'єму. Робимо вдох. Нормально, не дуже боляче.
Мгм.
Ну так потрошки я розумію, що є, але ж. Ну, ну гарніше ж стає.
Угу. Да.
І далі йдемо ось у нашу зону.
Угу.
Якщо є западіння, то тобто, тобто тут скулова зв'язка. Нижче ми можемо вільно входити, правильно?
Угу.
Беремо вдох, шукаємо кісточку, знайшли. Нормально за відчуттям?
Угу.
Ввели. Прибрали. Дивимося, що відбувається. Ніби нічого поганого, ніби навіть краще стало. Йдемо далі медіальніше. Робимо вдох до кісточки. Нормально?
Угу.
Ввели. Витягнули. Ніби відновлюється, бачите?
Угу.
Може трошки заніміти, бо тут лідокаїн. Тобі трошки від мене. Я пішов за скуловою дугою. Тобі. Ось дуга, ось моє введення. Вдох.
Угу.
Чому? Бо тут просто западіння.
Просто запомнила.
Я навіть не намагаюсь зараз, зараз, зараз зробити якісь там скули. Ну бачите ж, так же ж цікавіше.
Ага. Так, да, воно вирівнялося так круто.
Ось і далі скулова дуга йде, йдемо далі, робимо вдох.
Угу. Угу.
Ну бачите, що робиться? Це просто якийсь жах, все вирівнюється.